Делается, Жаль говорит, я ничего не знаю, меня никто не ну спрашивает. Хотите, Значит, к нам попали документы. документы по поводу того, что ГУЦ, это малое предприятие. -hmm. Какое-то там ГК-91. Я вам, кстати, вам я сейчас скажу. Да. Значит, Он собирается строить там новое здание. Да, вот. Слушайте, дайте послушать нам. Не пристройку, а новое. И вот к нам попали документы, на которых написано, что кроме того, что там и наши местные органы все согласованы, согласованы с начальником ЖЭК. Хотя он до сих пор там что я знать ничего не знаю. Я просто подтвердила ваши слова. Теперь меня удручает то, что вы сказали, что если земля, значит, оформлена уже трудно бороться. Нет, не, не то, что трудно. Человек, имея землю, имеет право, согласно действующему законодательству, на ней проектировать под целевое назначение. Ведь на земля для будівництва, значит, він имеет право на ней побудувати. Только право. Право, а твое вот право. Что делать нам дальше? питания еще не задавали. Только вот так вот с таким методом, как вы можете собраться, самоорганизоваться, выступить с протестом. Существует... Вы что делать нашему дому. Вот, я Но я я прочитала... я прочитала... я не могу И вам, вы... я прочитала... вы... Вы... Вы скажите не хотя есть бумага, что раз, у раз, него раз, есть документы устроили. уже, проектные, не рабочая документация, у -у -у -у. а проект. проект, на строительство нового здания. А если не у него есть земля, естественно, у него будет и проект. Так у него и две сотки не земли, а строит он на 10 а дальше А вы а вы будете знать? Он а же мы же знаем, по... потому что не проект. Извините. проектант не имеет права запроектировать объект на месяц две сотки, а он на 10 запроектирует. Понимаете? Нормы проектирования. И если человек не хочет потерять, потерять свою лицензию, он не будет объект на двух сотках размещать на десяти, понимаете? Ну, честно я и спрашиваю у вас. нам обращаться? У него в частной собственности две сотки, да, на... в аренде пятьдесят. Причем все это нам пишут и в мы и в городскую организацию мы обращались. Все пишут, что все спорта, это законно. В 2009 году указывает на основании какого документа и частная собственность, и аренда, все оформляет. Но не пишет одного. Мы говорим о строительстве, он говорит о строительстве нового здания, а он пишет в документах о пристройке. Вернее, наоборот, извините, он о новом здании, а мы говорим, что никакая не пристройка, а новое здание. Ну, в любому случаю сьогодні нет, а воно мой буде пристроїтися, то це нове будинку буде, розумієте? Ні, понимаете, разница большая, пристройка може там етажі прочее. ні, то надбудова, а то прибудова, розумієте? А тут і не таке нове стрільби. Абсолютно новостями. Строительство. Строительство. У ну, виде прибудови до якогось об'єкту, да. розумієте? Ну я вам зараз сказать о том. Целовальник отличається, нам те же саме, що <тас> ну, виділили, <говори> щоб <говори> будівництва не було, необхідно працювати, рішення, Я що яким це методом провели. <говори> Значить, <говори> обращатися <говори> в <говори> тілі. Макаром выделили эту землю, если на этой земле сплошные коммуникации. Сплошные коммуникации. Там трубы, там электропроводка, там стоит эта самая АТП. И каким макаром он получил эту землю. Вот это надо разобраться. Бывает, решают, землю, но при умове отремания техничных улов. Я понял орех. Я получал я получал главе землю да. Нет, так, 5 метров до одной комунікації, 5 метров, а у него земля земля. А, да, а у него земля именно на комуникации. Якщо да. він розробляв проект, він пішов в Києвенерго, пішов в водноканал, отримав технічні умови, вони йому записали. Винести 15 годови, він ж рахує тобі.

Що не можуть нам дати і звітувати е, працівники ну, війни більші, зараз розстановили покоління, і на, на, на важці нашого мікрорайону, мі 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 не зрозуміло, <клес> на якій відстані від червоної лінії вулиці Миропольської запроєктована будівля магазину, на якій відстані проходить магістральна мережа по вулиці Миропольської. Ну, це можна тільки як мареж... сказати, коли геп... подивитися Нічим... проєктну документацію, розумієте? хто нам покаже, то нам все одні покажуть. Такі, давайте, вже перекопають такого ресурсу нам на ваш вишиваний важав ви ще є. Такі питання? Скажіть, будь ласка, ще є а? питання? Чи да ви розумієте? Не ці питання не компетенції інспекції архітектури інспекції, е, е. але те, що у нас відбулась така пряма зустріч з вами, це корисно до вас дуже важко достукатись до... прийти на особистий прийом, і ця група людей, які оце час приходять для захисту своєї території, вони були і знайомились з документами Київраду, Ми ходили разом з Олександром Дідюком, значить фотографували. І все не всі сторінки. Ми скажімо, там відзняли, але вашу справу. Можна буде е, зробити переможною успішною при допомозі серйозних юристів. Ми шукаємо їх. Ми бачимо, що наша гвардія іноді Подоби. дряхліє, і ми будемо шукати її серед молоді. Зараз сьогодні у нас присутня е, викладач Київського університету народного господарства, чи е, як це національний університет, е, економічний університет. І вже є вкусна домовленість про те, що юристи будуть проходити практику в нашій організації. У нас є що запропонувати для розгляду. Це буде одна із перших ваших справ. Якщо у нас далі буде відбудеться ця співпраця, у нас є офіційне звернення на декана юридичного факультету. Значить, вивчати цей напрямок сама особисто прийшла керівник. Соціальної клініки верніше юридичної клініки соціальної справедливості. Я соціальна справедливість в мене немає питання. Так, так, вибачте, я прошу пробачення. Дякую. Питання ще є. Спасибо. Отговори. Ми е, зараз буде можливість тут виступити і помічникам депутатів, які мають свою точку зору. Тим більше зараз ми хочемо стосуватись дуже важливого питання, яке буде про е, е, капітальну забудову, яка планує бути у нас в парку перемога згідно планам е, російської православної церкви. Простіття е, многоуважаемое собрание за. Е, то, что отнимаю ваше время. но